Народе, всім привіт! Сьогодні ми швиденько оглянемо комікс «Бетмен. Повернення темного лицаря». Цей комікс не просто історія про супергероя, це деконструкція міфу, політична сатира та похмурий психологічний трилер, який назавжди змінив сприйняття Бетмена та коміксів загалом. Разом із «Вартовими» Алана Мура ця робота довела, що комікси можуть бути серйозною літературою для дорослих. Дія коміксу розгортається в антиутопічному Ґотемі. Брюсу Вейну 55 років. Він давно повісив плащ на цвях після трагічної загибелі Робіна Джейсона Тодда. Без Бетмена Ґотем задихається від злочинності. Нова жорстока банда мутантів тероризує місто, поліція безсила, а світова політика, алюзія на холодну війну, стоїть на порозі ядерного конфлікту. Внутрішній демон Брюса не дає йому спокою, і він вирішує повернутись, але цього разу без компромісів. Каталізатором повернення стає новина про Харві Дента, Дволикого. Лікарі та політики заявляють, що пластична хірургія і терапія вилікували його подвійну особистість і випускають його на волю. Проте незабаром Харві зникає, погрожуючи підірвати вежі-близнюки Готема. Велика частина оповіді ведеться через екрани телевізорів. Експерти, політики та ведучі новин постійно сперечаються, ким є Бетмен – рятівником чи фашистом. Міллер блискуче показує, як медіа формують реальність. Бетмен зупиняє Дента, але відкриває страшну правду. Хоча обличчя Харві відновили, його психіка повністю зруйнована. Тепер він бачить себе потворою з обох боків. Він повністю став дволиким. Після цього Бетмен починає зачистку міста, використовуючи Бетмобіль-танк. Його дії надихають 13-річну дівчинку Керрі купити дешевий костюм Робіна і піти шукати Бетмена. В цей час Бетмен кидає виклик лідеру мутантів, молодому, надзвичайно сильному та дикому ватажку банди. Брюс робить помилку, він намагається перемогти ворога грубою силою, щоб довести собі, що він ще молодий. Лідер жорстоко б'є Бетмена ледь не до смерті. Керрі, яка стає новим Робіном, втручається і рятує Брюса. Вейн розуміє, що старість не можна перемогти силою, потрібна хитрість. Він викликає лідера на реванш у багнюці, де швидкість не має значення. Бетмен хірургічно точно ламає ворога на очах у всієї його банди. Це знищує дух мутантів, вони розпадаються, а частина з них починає називати себе синами Бетмена і жорстко бореться зі злочинністю.
Влада налякана поверненням Бетмена. Новий комісар поліції Елен Їндел оголошує його в розшук. А президент США відправляє Супермена, який таємно працює на уряд, поговорити з Брюсом і змусити його зупинитись. Тим часом Джокер, який роками сидів у кататонічному стані в лікарні Аркхем, прокидається, побачивши новини про Бетмена. Він переконує свого лікаря, що вилікувався, і потрапляє на телевізійне ток-шоу. У прямому ефірі Джокер вбиває ведучого, гостей і всіх глядачів отруйним газом, після чого тікає. Бетмен вистежує Джокера у парку розваг. Відбувається їхня остання сутичка. Джокер завдає Брюсу численних ножових поранень, але оскаженілий Бетмен ламає йому шию, паралізуючи, але не вбиваючи його. Джокер, сміючись над тим, що Бетмен не зміг переступити межу, довертає власну шию, вчиняючи самогубство, щоб поліція звинуватила Бетмена у вбивстві. На фоні цих подій конфлікт між США та СРСР переростає в запуск радянської ядерної ракети. Супермен перехоплює її, але вибух в атмосфері створює електромагнічний імпульс, що вимикає всю електроніку в США і занурює країну в темряву та холод. У Готемі починаються заворушення. Бетмен об'єднує синів Бетмена і бере під контроль місто, відновлюючи порядок там, де решта країни палає у вогні анархії. Уряд США, бачачи, що Бетмен став занадто впливовим і незалежним, наказує Супермену усунути його. Брюс готується до фінальної битви на алеї злочинців, де загинули його батьки. Він одягає важкий екзоскелет, під'єднаний до енергомережі міста. Він використовує звукові гранати та кислоту. Під час бійки Бетмена та Супермена однорукий Олівер Квін, Зелена стріла, який ненавидить уряд, випускає стрілу з синтетичним криптонітом. Завдяки цьому Бетмен перемагає ослабленого Супермена. Він тримає його за горло і вимовляє легендарну фразу: «Я хочу, щоб ти запам'ятав мою руку на своєму горлі. Я хочу, щоб ти запам'ятав єдину людину, яка тебе перемогла». Відразу після цього у Брюса стається серцевий напад, і він помирає на руках у Кларка. На похороні Брюса Вейна Кларк Кент чує слабке серцебиття струни, підморгує Керрі і йде. З'ясовується, що Брюс інсценував свою смерть, використавши хімічний препарат. У фіналі ми бачимо Брюса, Керрі та його нову армію у печерах глибоко під землею.
Брюс Вейн помер, але Бетмен продовжує готувати наставників, щоб одного дня знову принести порядок у світ. Якщо ви втомились від стерильних сучасних блокбастерів, хочете зрозуміти, звідки взялась вся похмурість кіновсесвіту DC, або просто шукаєте глибокий дорослий сюжет, який триматиме вас в напрузі від першої до останньої сторінки, то цей комікс саме те, що вам потрібно.